Всім доброго вечора. Зараз все ж таки ми продовжуємо грати в CS 1.6, згадувати, як грати, вчитись <laughs> все заново. Поки що проти ботів, так, трошки, трошки зажувало. Спочатку проти ботів пограємо, натискаємо на New Game. Що в нас буде? Обираємо Normal, рандомну мапу і, мабуть, зараз зіграємо такий челендж. У мене є на прикладі, мабуть, давайте спробуємо кожне вбивство новим способом, новим оружием. Тобто спочатку один пістолет, потім інший, автомат. Тобто виходить так, що якщо навіть у нас зараз буде. Якщо навіть зараз у нас буде так, що там тільки пістолет буде, той, який я куплю. Якщо я вбиваю когось, то я маю його скинути, підібрати інший і вже іншим застрелити. Ну і так все далі буде з автоматами. Виходить так, що, наприклад, якщо я бачу, що там їх 3-4, то мені прийдеться вбити одного, можу вбити тільки одного і потім вже відійти, щоб змінити. Потрібно буде убігати. Ну то що ж, поїхали. Так, терористи або контртерористи. У нас, як завжди, ми обираємо автомат. Тобто автоматично. Ну, хай буде цей. Зараз чекаємо, коли підключаться наші боти. Так, є. Ну що, поїхали. Так. Roger it. Я не можу зрозуміти, щось гудить, начебто як на цей. Ага, я поняв, що вони тут вже. А, почему? Чому я не. Так, я нікого, так? Ні. Ой, ой, потрібно.
А оце тепер дуже цікаво, бо мені потрібно це скинути і щось підібрати. Ну, це, здається, був мій. Ой, я бачу щось цікаве. Ого, да їх дуже багато. Ух. Да, оце був прикол. З дробашом пограємо зараз. Ну, до речі, так, можна додаткові патрони купувати, бо потрібно всього один скіл зробити з цією гвинтівкою. О, я вже бачу, але навіть не буду намагатись, бо це дуже безглуздо. Да ну як? Я ж... Ну, я бачу. То можна буде ще раз це взяти. А де наші всі? Ага, зрозумів. Так, 4, 3 вже. Ну, давайте 10 секунд даю. М? Да.
Було дуже-дуже очікувано. Так, що у нас? З УЗІшкою це, здається, УЗІ чи ні? Не знаю. <laughs> Де два рази вже помер, але два рази вбив. Та з дробовиком, здається, дуже складно. Складно було. Ну що, братани? Та йдіть хтось. Хай когось буває спочатку. Ладно, будемо йти тихо, щоб не топати. Ага. Це нереально, мабуть. Бо я так довго буду дуже так. Б2 з дробашом ще раз. Пішли. Хай всі йдуть вперед. Да. Ну, до речі. Опача. Блін, дуже небезпечно, мені потрібно його. А, він так само був. Ну да, у нього такий самий. Ось це проблема. Що ти робиш? Дробецело. Ох-ох-ох. Оце так. Оце так пушка. Відкривайте. Я вже готовий. Га, прикольно. Нікого нема. Вони що всі. Давай, відкривай.
Щось я взагалі не розумію, де усі. Та добре, що сектор. Давайте проходьте. Що ти там побачив когось? Якого ти біса втикаєш? Щось воно дуже складно йде. Це капець. Да. Ще така карта, блін. Я перший раз, коли сів грати, там ви можете подивитись саме перше відео, то я якраз на цій карті грав перший раз. Але то було я за терористів, то трохи інакше, бо ти виходиш, ти знаєш, що всі мінти йдуть через цей прохід, і ти там сидиш, сидиш собі, чекаєш їх, все окей. А тут, блін, ну тут, в принципі, всі так само йдуть. Я не хочу бути першим, хто загине. Ага, я не попав його. Ще раз не попав, що таке? Я не можу. Нарешті. Так, це я вже був. Ну, мабуть. Ой-ой-ой, я ж його.
Я все ж таки зробив це. Фух. Так, що в нього було? О, цього взагалі. О. А ну це я, здається, скинув. О, можна. Це ж я скинув, ні? Ні, це не я, до речі, скинув. А яка в мене була? А, ну да, така сама. О, емочка є. Так, він десь один залишився. Ой, ой. Ще й хед мені прописав. Ну, лише 19 скілів. Да. Це дуже складно. Ну, ви самі захотіли померти, бо потрібно було грати. Так, що ми зараз беремо? Давайте так, з цим ми вже... Ну, з першим я, до речі, ще нікого не вбивав. Ось. Це той, який він перезаряджає постійно, так. О! Фух. А то буде дуже складно було би. Так, це що в мене виходить так, що 6-5 з цим. Потім буду шукати, щоб брати. Бо вони якось так ходять, не дуже... Немає якогось разнообразия в них. Приходиться вигадувати. Опа. Фу! Ось і все. Дуже швидко. Так, що в нього? Ой, здається, всією не був. Якщо я був, то нагадайте. Да, я бачив. Ще один. Потрібно змінитись. А, там я бачу ще одного. Я бачу. Я сподіваюся, що це зараз за АК. Та ні. Чесно кажучи, я не пам'ятаю. Та ні, я сюди не піду. Блін, а реально, я щось якогось... Так, з цим я був вже. То наші, так, то наші виходять. А що тут?
Оце я дав шляпи. Ляпаса, так? Туп переді мною він стоїть, я такий. Чого, що? Так, ладно, поки вони там. Та прикол в тому, що я нічого не можу знайти. Мене це дратує.
Let's get the hell out of here.
Окей. Та нікого нема, куди ви пішли, блин? Блин. Я бачу. Але потрібно. Ну, я просто не пам'ятаю, я, здається, з цим вже був, тому потрібно щось інше взяти, знайти. Що в нього. А. Взагалі нічого нормального нема. Це просто. Вони усі бігають з одним тим самим. Ой, потрібно шукати. Не знаю, це дуже так докучає мені. А, вон вони. А пішли ви в дупу. Ні, ну так, я розумію, що він ось десь за цією стіною. О, з цим я точно не бігав ще. Це з цього він залив? Ну да. Там ще був, потрібно шукати його. Мені здається, що він може десь сидіти. Чекати, коли ми будемо. Дуже вчасно я його завалив. Так, три. Дивимося, ось цим бігав, з цим. Ось цією, здається, ще нікого не завалив. А може і завалив, не пам'ятаю. Краще давай візьмемо ось це. Ще є пістолети, ще ВПшка є. Так, 9-5. Ну, таке. Трохи почав, так би мовити, відіграватися, але все одно дуже тяжко, тому що зараз я цим вбиваю, потім шукати мені ще щось. АК ще не брав у них.
Щось мені не подобається, що наші так дуже пішли рашити. Я просто побачив, що вони всі такі пішли собі напряму, думаю, окей, я теж піду. Да, ну, тут все дуже зрозуміло, тому що якщо я буду довго чекати, то... А як вони ще грають, ці боти. Так, ще раз беремо це, тому що я нікого не вбив. Ще 16, 16, Б4, 1, 2, 3. Ну таке. Ще пулемет є. Кулемет. А ще що є? Навіть не знаю. Добре. Дуже цікаво. Ну, звісно, треба дивитись туди, бо звідти можуть зараз вийти, як було в минулий раз. Ну, я дуже не хочу. Ну, немає, нема. Добре. Знаєш, як то кажуть, не дуже і хотів туди йти. Я бачу. Я бачу. А я не можу зрозуміти, хто є де. А. А. <laughs> Я сразу вспомнив мем. Ну, блін, ну це було дуже тяжко, тому що я одного вбив, а мені потрібно було змінитись. Я і так відстрелювався, тому що... Так. Ну да, пішли так цією, тепер будемо грати. Ну, тут зараз одного збиваю, зношу і все. І потрібно вже шукати щось інше вже шукати потрібно буде. Навіть не хочу туди йти, бо чим ближче буду підходити, тим гірше для мене. Да ну де вони всі? Що за фігня? Я не розумію, чому вони? Чи зараз звідти знову?
Ну все, одного застрелив. Просто без перезарядки. Так, що у нас? Емочка вже була. Знову ж таки, емочка. Емочка. Я не знаю, блін. Ну, дуже. За світло забув заплатити. Тому світло виробили. Да, я думав, що буде набагато легше. Але воно дуже цікаво. Так, з цією ми вже були, цю вбили, ось є. Ну, мені здається, що 2, 14, ще 14. Усе. 14 не буде. Я просто, знову ж таки, я вчора грав і сьогодні забув перемкнути на цей, щоб не переходило адрес. Ну, але окей. Тоді, як то кажуть, вони нам самі дають регламент відео і наскільки повинно бути довге відео. Як бачимо, трошки челендж не вдався, але дуже цікаво, бо коли ти покупаєш, береш постійно різну зброю, то тобі ще про це думати потрібно, щоб не застрелити два рази з однією, то тебе дуже часто вбивають. Буде доречно ще раз зіграти в такий челендж для того, щоб як можна менше разів померти. Тому до наступного разу ставте лайк, підписку на канал. Всім гарної ночі.